Після кількох днів мінливої погоди 3 липня обіцяє переважно сонячний настрій по всій Україні. Але навіть серед спеки не варто забувати про вітер і дощі, розглянемо детально. На Київщині температура вдень підніметься до 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. Небо залишатиметься абсолютно ясним, без жодної хмаринки. Опадів не очікується. На півночі, на Житомирщині температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Спостерігатиметься кристально чисте небо без хмар та опадів. Вітер слабкий, не перевищуватиме 4 метрів за секунду. У Чернігівській області температура вдень досягне 27 градусів тепла, а вночі очікується плюс 18. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде практично ясним з мінімальною хмарністю, дощу не прогнозується. На Сумщині температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі плюс 18. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується переважно ясна погода з незначною хмарністю, без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, місцями можливі слабкі короткочасні дощі. У Донецькій області температура вдень підніметься до 24 градусів тепла, а вночі очікується плюс 17. Спостерігатиметься помірна хмарність, проте без дощу. У Луганській області температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі плюс 18. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, але опади не очікуються. На півдні. В Одеській області температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі плюс 23. Очікується абсолютно ясний день без хмар та опадів. Вітер слабкий. У Миколаївській області температура вдень досягне 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 21. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься кристально чистим. На Херсонщині температура вдень становитиме 30 градусів тепла, а вночі плюс 21. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. День буде сонячним і ясним. У Запорізькій області температура вдень підніметься до 25 градусів тепла, а вночі очікується плюс 19. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, але без опадів.
На Кримському півострові температура вдень буде 27 градусів тепла, а вночі плюс 18. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься майже повністю ясним. На заході, на Львівщині температура вдень складе 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Спостерігатиметься ясне небо без хмар та опадів. В Івано-Франківській області температура вдень становитиме 30 градусів тепла, а вночі очікується плюс 19. Прогнозується кристально чисте небо протягом усього дня. На Тернопільщині температура вдень досягне 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Небо залишатиметься абсолютно ясним, опадів не прогнозується. Якщо ви ще не підписалися на наш канал, зробіть це просто зараз. Ставте лайк, якщо прогнози корисні, і діліться відео з друзями, нехай і вони будуть у курсі змін погоди. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Чернівецькій області температура вдень підніметься до 29 градусів тепла, а вночі плюс 18. Очікується повністю ясна погода без хмар. У Закарпатській області температура вдень становитиме 34 градуси тепла, а вночі буде плюс 20. День буде найспекотнішим в Україні з абсолютно чистим небом. У Рівненській області температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі очікується плюс 18. Спостерігатиметься ясна погода без хмарності. На Волині температура вдень буде 28 градусів тепла, а вночі плюс 17. Небо залишатиметься кристально чистим протягом доби. На Хмельниччині температура вдень досягне 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Прогнозується сонячне небо без опадів. У центральних областях, у Кіровоградській області, температура вдень становитиме 28 градусів тепла, а вночі плюс 19. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде практично ясним. У Полтавській області температура вдень підніметься до 26 градусів тепла, а вночі очікується плюс 18. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься незначна хмарність, без дощу. На Черкащині температура вдень складе 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. Небо залишатиметься майже повністю ясним, опадів не прогнозується. На Дніпропетровщині температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі – плюс 19. Очікується помірна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень досягне 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Прогнозується абсолютно ясне небо протягом доби. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.
Таким буде третій день липня, майже повсюди сонячний і теплий, але не без винятків. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. До зустрічі у наступному прогнозі.